Саша і лавоскоп. Нетер гудів теплою темрявою. Після крижаних експедицій хотілося чогось гарячого, і піщаний компас якраз завів Сашу у пустку з червоними прожилками. NetherWastes ідеально для ліжкового нетериту, усміхнувся він. База спершу. Чорнокам'яний бункер у стіні, якор-респавну, заряджений світляком, варильне з вогнестійкістю, скрині, енд-скриня, табличка Y дорівнює чотирнадцять. Камертон Дельт витягнув вузький місток через потік лави. Далі Саша спустився сходами в нішу на цільну висоту. План: ліжко, бар'єр, клац, відкат щитом. Тихо проговорив він, ставлячи медові блоки і обсидіан, як глушник вибуху. Перший підрив розчесав незіпсований нетерак, і під тінню уламків заблимтіло знайоме. Давні уламки. Є. Вогонь шипів, та зілля вогнестійкості тримало спокій. Другий підрив по паралельному тунелю відкрив кишеню лави. Потік рвонув, Саша вліпив блок, але подумав: хочу бачити лаву до того, як вона мене бачить. У бункері він склав новинку. Мідний стрижень-громовід, аметистове ядро, магмакрем для теплової чутливості, ехошард і парочка мідних пластин. Плаский корпус спалахнув м'яким бурштином. Якщо прикласти до стіни, по каменю побігали тонкі помаранчеві лінії. Там, де за блоками сиділа лава, лінії ставали густішими і зміщувалися в один бік, ніби показуючи напрямок кишені. «Лавоскоп», – назвав Саша, слухач гарячого каменю. З лавоскопом підриви стали точнішими. Саша перевіряв стінку, відмічав оранжеві хмари, зміщував заряд на безпечний метр і отримував чисті зали без фонтанів. Де-не-де вилазив кварц і золото. Давні уламки траплялися парами, під хвостом вибуху і в стелі. У вузькому ході гаркнув гоглін. Саша поставив двері тунель, змусив звіра застрягти в рамці і прибрав його коротким ривком. Далі блейзи. З бічної печери підкинули вогню, але вогнестійкість робила їх більше освітлювачами, ніж загрозою. Т Н Т скарбів піраміди, пам'ятаєш номер сімдесят сім, став у пригоді на довгій прямій. Лавоскоп малював лінзи лавових кишень, і Саша вкручував заряди по холодних зонах. Коли зібралося півстаку уламків, він піднявся у бункер, печі дихнули теплом, нетеритові брухти, золото, перший злиток. Потім другий, третій, далі кузня, Netherite Upgrade скарбниці, номер сімдесят три, і меч з загибелю п'ять засяяв новою тінню.
Кирка з ефективністю п'ять і починкою стала важчою, ніби й впевненішою. Нагрудник отримав піщаний трим «Дюн» номер сімдесят сім поверх нетериту. Пустеля і нетер потиснули руки. На звороті рудної жили лавоскоп показав густу хмару. Небезпечно. Sasha змістив тракт на три блоки і... Правильно. Так би за колишнім курсом вирвало пробку, а так гладенький зал, у стелі двійка давніх уламків, на виході з пустки його чекало полювання гоглінів. Він підвів їх під навіс з грибом-світлофором, червоний для гоглінів, і стадо саме звернули не туди, куди потрібно. Вверх – сходи, міст Камертона, чорнокам'яний бункер – одбій. У місті сяючого світла Sasha влаштував День гарячого каменю. В майстерні студенти порівнювали ліжковий метод і Т Н Т на макетах, а в музеї пригод лавоскоп лежав поруч зі слухачем криги. Холод і жар на одній полиці. Якщо торкнутися скляної вітрини, по підлозі біжать оранжеві жилки, макет лавових кишень під містом. В академії він оголосив інтенсив «Нетиріт без паніки». Як ставити бар'єр під ліжко, як тримати дистанцію, коли застосовувати Т Н Т, чому Y дорівнює чотирнадцять – золота середина, як читати кишені лавоскопом і навіщо якор-респавну, навіть якщо ніколи не помираєш. Справжня сила в плані, а лавоскоп лише підсвічує, де план не любить лотереї.